Викладач одного з рівненських вищих навчальних закладів займався контрабандою. Чоловіку 41 рік. Він намагався перемістити у листі до Польщі культурні цінності з приховуванням від митного контролю.
В зоні митного контролю митного посту спеціалізований Київської регіональної митниці у міжнародних поштових відправленнях були виявлені запаковані у фольгу пакунки, в яких знаходились старовинні античні монети часів Римської імперії періоду 1-3 століття, а також монети царської Росії та старовинні бони.
Служба безпеки України попередила спробу незаконного вивезення з нашої держави 54 предметів старовини. Їх вартість становить 400 тисяч гривень. В СБУ кажуть, що підозрюваний у контрабанді є колекціонером. Тепер проти нього відкрите кримінальне провадження. Його спільника шукають.
Слідчим відділом управління відкрито кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченої частиною 2 статті 201 Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає позбавлення волі строком до 12 років з конфіскацією всього належного майна. Одній особі на даний час оголошено про підозру, інша особа проводиться комплекс оперативно-розшукових та слідчих дій, спрямованих на її встановлення з метою притягнення, подальшого притягнення до кримінальної відповідальності.